Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Трійця, єдиносущна держава та всього доброго причина. І як ми віддячимо Тобі за все те, що Ти дала нам грішним і недостойним, раніше, ніж ми на світ прийшли, за все те, що подаєш кожному з нас впродовж всіх днів життя нашого, і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Та ж за такі благодіяння й щедроти належить дякувати Тобі не тільки словами, але і ділами, дотримуючись та виконуючи заповіти Твої. Ми ж пристрастей наших і злих звичаїв слухаючи, від юності в безчисленні гріхи й беззаконня впали, ставши нечистими й оскверненими. Ми не тільки перед трисвітле лице Твоє спокійно ставати, але навіть імені Твого Пресвятого негідні були б вимовляти. Але Ти сама захотіла на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, які каються, милуєш, і милостиве приймаєш. Зглянься, преблаженна Трійце, з висот святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і добре бажання наше замість добрих діл прийми і подай нам духа правдивого покаяння. Пресвята Трійце, зроби так, щоб, зненавидівши всякий гріх, у чистоті й правді до завершення днів наших ми прожили, виконуючи пресвяту волю Твою, і славили чистими думками і добрими ділами найсолодше й величне ім'я Твоє. Амінь. Слава Отцю, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбиття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові й глибокому поклонінні і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де б я не могла бачити небесну славу, в яку твердо вірю на землі, Бога одного у трьох різних особах, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вічний Отче, Сину і Святий Душе, найсвятіша Трійце, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і навіки. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і усього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а царство Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Амінь. Амінь.